Не вліз просто. Ой, ти вже випрыгнув, я тебе не побачив.
Ну, я лечу, де є зброя, я лечу до те.
Я за тобою лечу.
Ну, там, де є зброя. Я не все обчистю. Ну, хоча я вже бачу собі зброю. Що, на лабу будемо сідати чи на ось цю?
Ну що? Давай на ламбу. На ламбу, на ламбу.
Давай, сідай, сідай.
Погнали.
Ого, ми прям біля кругу бурі. Повезло нам отнині. Що, зразу за вертушкою?
Ну, о, вона прям як саме літак.
Уа!
Та ні, давай ще отут, давай тут походимо.
Да ні, тут зброя, тут зброя. Нам надо її знайти.
Так, треба ще взяти. Ой, тут. Тут. А через двері, ні?
Ні, ми все повинні розгромити. Що, давай на вертушку зразу?
Там мало зброї.
Почекай тільки.
Ти сразу.
Да, там вертушка є. Зразу заберемо вертушку і погнемо. Нам вона якраз треба. Правда, тут дуже багато ботів. Все, давай, сідай швидше на вертушку. Я тебе чекаю, давай швидше.
Так. Почекай, почекай, почекай.
Давай, сідай.
Все, погнали, погнали, погнали.
Так, зразу ми залутали вертушку. Ні, ну ми таку, блін, прикольно.
Давай когось знайдемо і будемо з гелікоптером мочити.
Ось тут може хтось бути, дивись.
Не бачу поки.
Бачиш? Ворог на машині.
Так, та повертайся.
Стріляй! Стріляй!
Повернись, повернись, я не бачу.
Ось там ще один. Ось, за хату. Я зараз буду
Так ти підлітай.
Я їх преслідувати буду. Пап, давай сідаємо і висаджуємося.
Та ні, не треба, нас давай повоюємо тут.
Я на нього висаджуюсь. Я на нього висадився. Ва! Ні, валимо. Шмаляй по ньому. Пап, стріляй по ньому.
Стріляю, стріляю.
Вони будуються. А ми летимо вище і вище.
Нема. Не дуже.
Блін, а що ми якось падаємо? А, в нас топливо закінчилось. Лівай!
О, вот это капец.
У нас топливо закінчилось. Тут якраз, блін, рядом. Тут ворог.
У меня життя мало. Ай, блин, вот это я слепой. А.
Били.
Є, вбив, молодець. Там мені треба аптечку.
Знесли. Там вертушка теж. Теж, походу, падає. А ні, не впала. Ідемо на вертушку нападати.
Ну, давай.
Вкрадем, папа, вертушку. Окей? Папа, вкрадем ми їхню вертушку.
Давай спробуємо, давай. Навіщо?
А там вони, там вони, там вони. Я вже бачу одного із них. Давай пошвидку.
Та будемо битися чи будемо так?
Ні, я просто вкраду в них вертушку.
Ну, мене вже стріляють.
А це погано, що стріляють. Сідай, сідай!
Погнали. <laughs> Вкрав.
Вертушку! Чисто, всім пока! Вони зараз так?
Тільки давай, щоб паливо. Коли паливо закінчується, будь ласка, сідай.
А, бачиш, ще знизу один. Бачиш?
Не бачу. А, бачу, очі.
Стріляй по ньому. Я якраз знизився.
Повернись.
Я сліжу, в нас скоро паливо, ні. Треба вже сідати, у нас паливо зараз закінчиться. Давай на хату сідати. Якщо що, блін! Зараз підірвемо цю вертушку, вилазь з неї. А воно.
Там ворог, давай это. З ним, давай його вб'ємо.
А я його не вб'ю.
Терміново. Чого?
Вбив.
Вбив? Там ще один лежить.
Я зараз на ньому Там ще на нас команда одна нападає. Убив вертушкою.
Круто. Молодець.
На нас ще одна тут команда нападає, я бачив. З хати. Бачиш, там строїться.
Де? Ой, блін.
Блін. Вбив.
Де вони, де вони, де вони?
Вбив я його. Я вбив одного. Ні, не сідай за вертушку.
Не сідай, воно вибив.
Тут защитне зелья велике Х2.
А де ворог?
Вбив.
Вибрати важко.
Ой, в нас стріляють.
По нам, та, по нам шмаляють. А, ні.
Ну, ворог іде.
А? А я на місці стою, я лодік. Вбив.
Круто.
Що зібрали? А, бачу ворога.
Де?
От там. Бачиш? Вбив!
Молодець.
Там і машина, там зразу машина.
Там ще один ворог.
Да, там машина ще.
Там даже.
Я по машині, правда, стрільнув, бо я промазав.
Ти вбив його?
Да, ну це правда боти.
Боти?
Так, це боти, ну з ними. Давай, сідай швидше. Сідай за машину швидше.
І погнали.
Так, друзі, зараз ми вся команда вбила 9 гравців.
Так, тримати.
Тільки зброї зараз тут по карті валяється. І де ми сиділи там О!
Ой-ой,
Я тяжеле ранення зробив. Смачи їх! Ранів. Я не можу. Стій. Блін! Убив! Ти одного вбив.
вбив?
Да, ти одного вроді як убив.
Так, круто. Треба зброю.
Тут дуже багато зброї. Папа, ми в царстві. 6 гравців залишилося. Наша команда. Ти одного вбив гравця.
Ой, в нас стріляють. Ой, ти мене вдарив. Де он?
Да, я знаю, але я зараз його вб'ю. Висаджуюсь. Да, вбили.
Круто.
Аптечка, якщо треба. Мені на одного так і ХП не знесли. З одної і тої ж битви. Папа, сідай за машину срочно.
Чекай, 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 чекай.
Зараз ми в маленькому кольці, нам треба двигатися по цьому кольці.
Погнали. Давай рухатися, щоб нас не пристрелили.
5 гравців залишилося, папа. Ми, походу, отримуємо перемогу.
Класно. Все, я теж думаю, давай йому ганяти. Ха-ха, прикольно.
Ні, ну зараз тут центр кола, тут саме безпечніше зараз місце.
Ну так що, давай ганяти. Ну, якщо що, ми можемо вдвох задавити когось. Це прикольно.
Ну давай.
Це стратегія також така цікава.
Що? Ні, давай я все-таки буду на місці сидіти. А, тут якраз ворог.
Вон ворог, ворог, ворог.
Давай, бий його, я відволікаю його.
Уа! Я перепригнув твою машину.
Yes, вбили.
Ти його вбив, ти його вбив. Не треба мене далі збивати. Папа, нащо ти мою машину перевертаєш?
Я просто рухаюсь, щоб нас ніхто не застрелив.
Будемо зараз забирати там ящичок з боєприпасами. Я хочу його забрати.
Мене вистачає. Ну давай, погнали.
Я хочу. Ні, там не з боєприпасами, там з різними пушками. Там різні хороші пушки. Зараз. Ого, тут РПГ надо?
Ух ти. Та не треба.
А, ну тоді.
Мені вона не подобається.
А, ні. А, ну тоді поїхали отсюда, нам вона тоді вже не треба.
Угу.
Ну, типу.
Вже зона.
Десь ховаються. У них же тактично буде ховатися десь від нас.
Ось, я бачу ворога. Двоє.
А, да, я ж казав двоє. А ні, а один бот із них. У них мінігани! З мініганчика вбив. Так, це бот, правда, ну мені треба зараз бота вбити. Мочи по-другому. Блін, мене вбили, папа, мене вбили. Ні, вбий його. Лікуй мене, вилічи мене.
Зараз, зараз, зараз. Тікай звідсіля.
Пригай з машини. Вилічи мене, будь ласочка. Ми зможемо витащити раунд.
Ну що, мене зараз не б'ють, поки я тебе лікую.
Не вб'ють.
Не знаю, не знаю.
Да, ти встигнеш, ти встигнеш, я його доб'ю.
Ура! Ха-ха!
Я його. А, ні, в мене 30 хп, блін, я не встигну його, може, добити.
Давай, давай.
О! Я його забрав у кінці.
У-у-у-у-у! Круто! Перемогли!
Є, якраз навіть на відео.
Ха-ха! Супер! Ха-ха! Круто, круто! Це була супер гра. Уху! Молодець. Ха-ха.
400. О, 400 тисяч опыта. Давай приготовиться по новій.
Супер. Давай. Супер, молодець.
Може, ще новий даже, може, ще раунд заберемо повний.